А у мене в гостях уже є Сергій Згурець, це військовий експерт. Доброго ранку.
Доброго.
І почати хотіла з такого загального запитання, чи це, ну, чи можна, ніхто офіційно не називає там це війною. У нас в країні війна, можна сказати, що у нас справжня війна?
Війна починається тоді, коли оголошується період війни, вводиться воєнний стан. У нас воєнний стан не введений, у нас проводиться антитерористична операція в певних регіонах, і фактично війна не оголошена. Це створює певні правові проблеми до залучення Збройних сил, що створює певні складності з використанням усього потенціалу Збройних сил, тому що де-факто з чинною Конституцією Збройні сили відповідають за оборону країни, а за питання, пов'язані з територіальною цілісністю або з недоторканністю кордонів, або іншими речами, відповідають інші силові структури. Але з огляду на те, що внутрішні війська і інші силові структури недостатньо готові в військовому сенсі протидіяти сепаратистам, то створилася певна колізія, яка примушує використовувати Збройні сили до цієї операції. І часом складаються достатньо дивні речі, коли ми бачимо ситуацію з захопленням, пам'ятаєте, тих десантних машин, які захопили у сепаратисти, то де-факто і де-юре ситуація виглядає так, що військові командири в тій ситуації, коли не оголошено період військового стану, не спроможні і не мають права використовувати силу проти мирного населення. І це якраз створило ту колізію, яка часом віддзеркалюється і на інших складових проведення антитерористичної операції.
Тобто, грубо кажучи, якби в нас в країні був введений воєнний стан, якби це була там справжня офіційна війна, то це все швидше би, може, закінчилося. Чи як більше прав, більше повноважень мали би військовослужбовці, правильно я розумію?
Ну, коли ми говоримо про військовослужбовців, ми маємо чітко розділяти різні силові структури. Повторююся, військовослужбовці Збройних сил відповідають за оборону країни і починають використовувати силу лише тоді, коли оголошено військовий стан. Пам'ятаєте оті начебто дивні заяви колишнього міністра оборони Тенюха, який виступає в парламенті і каже: оголосіть військовий стан. Тоді ми зможемо діяти в Криму і в інших регіонах. Це якраз не було зроблено і фактично це ускладнювало використання Збройних сил. Коли проводиться антитерористична операція, то в межах чинного правового поля Збройні сили можуть використовувати силу лише на місцях своєї дислокації. Це так само знову створює обмеження для використання Збройних сил. Тому я думаю, що певні висновки, які будуть зроблені після Завершення цього складного періоду стосуватиметься, по-перше, змін в правовому полі, які змінять зону використання Збройних сил і розширять її, в тому числі використання в мирний час. Друге питання буде пов'язане з проведенням нової військової реформи. І третя складова буде пов'язана з переоснащенням Збройних сил і зміною підходів до навчання Збройних сил як такових.
Була заява от свіжа Коваля про те, що будуть залучати строковиків від 20 до 24 років, оскільки склалася така ситуація, що на місцях дислокації своєї військовослужбовці, ну, в окремих там регіонах не можуть зараз виконувати свої обов'язки. Там, то будуть залучати от хлопців 20-24 років.
Насправді треба чітко розцінювати ситуацію, що відбувається.
В чому?
Заява Коваля пов'язана з неспроможністю тих чи інших строковиків виконувати свої обов'язки.
Про що йшлося?
Йдеться про те, що у нас військові частини відмобілізовані, певна частина Збройних сил розташована в зонах на кордонах, там, де розташовані через кордон російські війська. На території сусідньої з Україною розміщено близько 45 тисяч вояків Збройних сил Російської Федерації. В цих зонах чи через кордон, це, зокрема, напрям на Чернігів-Київ, напрям на Харків і напрям на Донецьк-Луганськ, в цих трьох угрупуваннях розташовані наші військові частини, які за своєю чисельністю, в принципі, дорівнюють російській військовій компоненті. Разом з тим, Збройні сили здійснюють так звану мобілізацію перший і другий етап. Мета цієї мобілізації першого етапу полягала до доведення Збройних сил до певного штату, тобто 100% комплектування Збройних сил штатним особовим складом. Після проведення першого етапу мобілізації вояки, які навчилися, ідуть, повертаються додому, а на зміну їм набирається друга хвиля мобілізаційного ресурсу, яка так само проходить вишкіл майже на цих посадах. Це пов'язано з тим, аби забезпечити другий, третій резерв особового складу на випадок ускладненої ситуації з Російською Федерацією. Я кажу не про війну, але, скажімо так, на певні конфліктні дії, коли нам буде потрібен навчений ресурс. І в цьому сенсі заява Коваля якраз повністю відповідає цій концепції, коли ми говоримо про підвищення кількості особового складу, який здобув досвід в період мобілізації.
Тобто ці хлопці будуть ніби проходити підготовку цю, так? Чи як це?
Так, я про це сказав.
Вишкіл все. Вишкіл все. Як назвати тих людей, які по той бік кордону? Ну, от у нас є, давайте подивимося, у нас є репортаж, не репортаж, а є інтерв'ю коротке з так званими цими ополченцями Слов'янська. Це журналіст, який працює для Russia Today. Він поспілкувався з цими людьми. Давайте їх послухаємо, потім трохи про них.
Пригнись, пригнись. Пригнись. Пригнись, пригнись. Вот так вот и иди. Пацаны, я вам привел интервью, да. Где пацаны сидели все?
Добрый день. Здравствуйте. А вы, Виктор, может, расскажи себе,
Нормально все, привет.
сколько лет? Вы мальчик, да?
Семье все.
19.
19.
19 лет.
Мальчик. Мальчик.
Откуда вы решил, чтобы участвовать, присоединиться к самообороне?
Откуда что?
Ну, а когда вы решил?
С первого дня. С первого дня здесь.
Да?
Сами со Славянска.
А почему вы решил? У вас есть опыт как солдат или?
Опыта нету. Ну, здесь опыта мы набираемся потихоньку.
Ну, на первый день вы решил, чтобы участвовать это.
Да, с первого дня.
А кто кроме нас будет это все делать?
Да, потому что больше никто не хочет. Желающих мало.
А вы провел много времени здесь в...
Я сначала стоял на другом посту, на рыбхозе на 13-м, возле ставка.
Ага.
Потом наш блокпост
Маме привет передать.
Да, сделать, да.
разрушили в городе. И мы сюда перешли. Теперь мы здесь стоим.
У вас уже есть опыт как конфликт, перестрелка.
Конечно, уже опытный, он уже тут за месяц опытный солдат уже.
Есть. Уже опыт есть.
Мы будем хоть стоять за свой город будем. Будем отбиваться хоть как можем.
Ну, вам есть, наверное, жена и ребенка.
Нет, сейчас нет. Я поссорился вот перед тем, как началось все. Первый был вот баррикады, я поссорился. Я пошел хоть на баррикаду, я поссорился с девушкой со своей.
Она не захотела, чтобы здесь присоединиться.
Она вот говорит, я, говорит, не буду с тобой встречаться, если ты будешь на баррикадах.
У меня есть и дети, и внуки.
Вы делал выбор за Славянск и
Ну и мы с ней расстались. Конечно, я решил стоять за свой город.
рассталась с
Я выбрал ход свободу.
девчонкой.
Надеюсь, что она в будущем вот вернется, но...
Но сейчас, может быть, вы только сосредоточены на этот момент.
Конечно.
Нам сейчас не до девушек, это я.
Девушки это хорошо, но нам жить надо где-то. И мы не хотим вот жить вот такой Украине, вот, которую они хотят сделать.
Но здесь это мужской дело здесь.
Да, чтобы они нам не указывали, какими именами называть наши улицы, какой мовой будут разговаривать наши дети. Да. И каких героев они нам своих преподают. Они в наши церкви полезли, они требуют, чтобы мы приняли их веру.
Ну да.
Ну, США на данный момент для нас враг. Экономически и поддерживает.
Иначе откуда в Украине хоть хаммеры военные американские?
Что?
А ну на, держи.
Она у нас полная боевая, мы сидим лясу точно.
От ми щойно бачили відео, де на ньому там, ну, насправді там був один 19-річний хлопець, який від початку сидить у цих окопах, і він серед цих так званих ополченців Слов'янська. Це люди, в яких є зброя від найдрібнішої до зброї, якою вони збивають літаки. Ці люди, наскільки вони можуть протистояти, ну, наскільки сили Збройних сил України і ті сили, які задіяні в антитерористичній операції з українського боку, наскільки вони співмірні і от по своїх можливостях, наскільки вони дорівнюють одна одній? Чи вони слабші, чи хто слабший, хто сильніший, наскільки вони можуть протистояти?
Ну, давайте поступово. Перше, хто ці люди? Ці люди жителі Слов'янська, які
Ну, ми знаємо, що там і є і найманці російські.
за зовнішнім видом це жителі Слов'янська, де в місті фактично не працює не одне підприємство. Місто перебуває під контролем сепаратистів, а з іншого боку, всі ці регіони, включаючи Донецьк і Луганськ, перебувають в інформаційному просторі Російської Федерації. Тобто вони реагують на ті виклики і ті пояснення, які існують в цьому інформаційному середовищі. Вони не знають, що їм пропонує Київ, що відбувається в Києві. Вони вважають, що до них ідуть знищувати бандерівці. Це те, що день у день, година у годину повторюється російськими мас-медіами. І це створює їхнє бажання начебто захищати свою землю. З іншого боку, коли там не працюють заводи і підприємства, існує ще одне джерело живлення, коли насправді от такі організації, кожен з бійців раніше отримував $500 на день, тепер вони отримують $200 на день. Це єдиний, скажімо так, заробіток для цих людей, і це дуже великі гроші в порівнянні з тим періодом, коли вони працювали на підприємствах. Так що зараз для них фактично це начебто робота, але це, власне, штучно створений бізнес. Цей бізнес створюється не жителями Слов'янська, він створюється або бандитськими угрупуваннями, які скоріше раніше були при владі в Україні, а тепер перебувають за кордоном і це фінансують. Друге, скажімо так, це чинники безпосередньо з російського боку, які забезпечують зброєю ці сепаратистські угрупування, які потім докочуються до цих окопів, де сидять ці 19-річні хлопчини, які говорять про захист свого міста. І тепер ми говоримо про те, чи повинні Збройні сили використовувати проти них силу. Насправді протидія має починатися з політичного рівня, а саме створення тиску на ті угрупування, які або фінансують, або передають зброю. Враховуючи, що це, наприклад, закордонні структури, треба або обмежувати, посилювати кордон, або вдаватися до політичних важелів тиску, що, в принципі, робить у політичне керівництво України.
Міжнародна спільнота і таке інше. Тепер безпосередньо до бойових дій. Чи здатні Збройні сили, а скоріше невірно, чи здатні антитерористичні сили провести зачистку цих блокпостів? Так. Але головний виклик, який сьогодні стоїть перед підрозділом антитерористичної операції, уникнути жертв серед мирного населення.
От, власне, сьогодні телевишку обстрілювали з дитячої засідки у дитячому садку. Якби був воєнний стан введений, це означало, що мали би право військові у відповідь стріляти. Зараз вони не мають чи як?
Значить, військові структури – це найбільш збалансовані структури, які говорять про те, що вони захищають країну, а не воюють з дітьми. На відміну від сепаратистів, які ладні виставляти перед своїми автоматами дітей і жінок. Це абсолютно різні підходи ведення бойових дій, і ці дії, які використовують сепаратисти, власне, є варварськими діями. І в цьому сенсі Збройні сили, знову ж уточнюю сам себе, сили, які беруть антитерористичну операцію, мають першочергове завдання мінімізувати втрати серед цивільного населення. Це сповільнює темп зачистки території від терористів, але ставить на перше місце саме життя цивільного населення. І в цьому сенсі я думаю, що і оцей хлопчина, який ми бачили по телевізору в попередньому сюжеті, він не заслуговує на смерть, він заслуговує на те, щоб йому пояснили, що він робить не свою справу і що він виступає маріонеткою в інших руках. І це те, що потребує великих інформаційних і політичних зусиль з боку офіційного Києва в додаток до силових дій. Дії силові не є першочерговими, вони є супутніми з метою знищити терористів, роззброїти сепаратистів і дати спокій мирному населенню.
В умовах тих, які там є, можливо оця інформаційна атака, роз'яснення ось це в тих містах для мирного населення?
Проведення інформаційної кампанії в цих умовах розкладається на три компоненти. Перший компонент – це робота з закордонними мас-медіами, це пришвидшення роботи по створенню каналів чи засобів, які доводять інформацію з України до закордонних джерел, тому що часом всі провідні агенції чомусь користуються російськими шаблонами, і це розмиває наше практичне і прагматичне підґрунтя доведення наших дій. Зони, які контролюються нашими мас-медіями з точки зору доводення інформації, вони працюють достатньо ефективно, хоч часом бувають певні обмеження з здобуттям інформації. І найбільш складне питання – це зони, де активно діє російське мас-медіа – Крим, Донецьк, Луганськ і частково Харків. Тут потрібна абсолютно нова стратегія, яка потрібна через створення соціальних мереж. Це, в принципі, працює. Потрібен контроль над телевишками і створення особливого контенту для людей, які є, власне, зомбовані. Тому що період зомбування, якщо вживати контрзаходів, проходить десь за півроку і таке більше. Так що у нас за день-два ми голову цього хлопчини не розвіємо від тих шаблонів, які вкладені російською пропагандою.
Угу.
Це великий шматок роботи, його треба робити сьогодні, завтра, післязавтра.
Що хотіла запитати, кілька місяців тому почалася ця кампанія збору коштів для Збройних сил України від громадськості, з населення, оці, на мобільні телефони і все таке. Що змінилося? Я так розумію, що доволі багато грошей перерахували Збройним силам. Наскільки вони стали міцнішими, технічно краще забезпечені, чи там на якомусь побутовому рівні? Ми знаємо, що українська армія там берці самостійно собі купували хлопці. Наскільки ці гроші, які від українського населення допомогли, ну, це помітно зараз під час цих от бойових дій, які там ведуться, що краща техніка якась, що, ну, хлопці краще захищені, бронежилети, каски, не знаю, щось таке. Ці гроші, вони помітні, що їх громадськість давала?
Ну, на сьогодні було зібрано, якщо не помиляюсь, 122 чи 127 мільйонів. З них витрачено 108 мільйонів. Ці кошти пішли на забезпечення першочергових потреб особового складу. Я вважаю, що насправді Міністерство оборони дало, як я розумію, достатньо повний звіт по використанню цих коштів, і фактично вони направлені за задоволення першочергових потреб. Тобто, насамперед, дійсно, це каски або шоломи, це бронежилети, маскувальні сітки, каремати, різне майно, що на перший погляд начебто виглядає дещо дивним. Але скажу, нічого дивного в цьому немає. Коли людина виходить в поле і сідає там на тиждень або на місяць в окоп, то насправді з'ясовується, що йому багато чого речей потрібно. Звісно, виникає питання, а чому це не було зроблено раніше? А не було зроблено раніше, тому що весь час і експерти, і люди військові кричали: наша армія не боєспособна, не боєготова, дайте нам більше коштів. Коштів не видавалося, і фактично ми зараз пожинаємо плоди попередніх дій. Разом з тим, підтримка з боку цивільного населення насправді забезпечила не лише допомогу особовому складу, але не створила єднання армії і народу, що раніше не відбувалося. Це означає, що наша армія може сподіватися на власний народ, який є головною опорою наших Збройних сил, а не влада, яка часом про проблеми війська забуває. Коли ми говоримо про те, що закупили, просто скажу, от у нас Умовно кажучи, перед початком бойових дій ще залишається, якщо ми візьмемо все угрупування, яке розташовано поблизу російського кордону по цих трьох угрупуваннях, а це, думаю, в межах 40-50 тисяч, у нас на кожного вояка був лише один бронежилет, один на 100.
Угу.
Тобто переважна більшість вояків одіта в каски США 40, це металеві шоломи 40-го року, які пробиваються найслабкішими кулями. І тому зараз питання першочергове, це саме голова, тіло, захистити це те, що унебезпечить або кардинально зменшить кількість загиблих або поранених при початку бойових дій. І тому висновки, які зробило Міністерство оборони, скерувати кошти на першочергові потреби, я вважаю цілком правильними. Разом з тим, є ще велика проблема, що коли ми починаємо закуповувати в рамках на державні гроші, то у нас тендерна процедура триває 90 днів. Тому, щоб ми закупити, умовно кажучи, бронежилет у наших підприємців, ми на це потратимо 3 місяці, замість того, що ці бронежилети потрібні вже завтра. І тому якраз використання зібраних коштів на купівлю бронежилетів і касок саме зараз якраз відповідає нагальним потребам, в яких опинились Збройні сили в цих умовах.
І в контексті новини, от у нас з'явилася новина, що сепаратисти Донецької Народної Республіки відмовляються вести, так званої Народної Республіки, самопроголошеної, відмовляються вести діалог із теперішньою владою в Києві. Про це заявив самопроголошений губернатор Павло Губарєв в інтерв'ю російському телеканалу. За його словами, вже було кілька спроб укласти домовленість із цими людьми, але бойовиків не влаштовує, що силовики і армія продовжують проводити проти них антитерористичну операцію. І минулого тижня, ми знаємо, було кілька заяв, і, зокрема, Тарута говорив, що антитерористичну операцію потрібно призупинити, тому що це ні до чого хорошого не призведе. Потрібен якийсь діалог. Ви щойно теж говорили, що першими повинні бути там не якісь силові заходи, а політичні, ну, зокрема, і там і інформаційні якісь заходи.
Я казав про комплексні речі, але в будь-якому разі моя позиція полягає в тому, що антитерористична операція має бути доведена до кінця. Терористи мають бути знищені, сепаратисти роззброєні, а мирне населення має отримати відчуття контрольованості і спокою на своїй території. То якщо зараз призупинити, то насправді це дозволить сепаратистам оговтатися, у них дещо, скажімо так, добавиться оптимізму, який зараз зникає день за днем. Я вважаю, що антитерористична операція має бути доведена до кінця, особливо в умовах проведення президентських виборів і в умовах існуючої загрози агресії з російської сторони. Не треба створювати джерела нестабільності на наших областях, чим саме, власне, займаються сепаратисти.
Ви думаєте, оптимізм зменшується у них? Ви сказали, що...
Я думаю, що зменшиться, тому що кількість цих заяв з боку сепаратистів збільшиться, що є ознакою внутрішньої нестабільності, особливо при наявності конфліктів між різними сепаратистськими групами.
25 числа, вже от найближчої неділі, у нас відбудуться президентські вибори. Ми знаємо, що частково, ну, є загроза проведення виборів в Луганській і в Донецькій областей. Багато вже захоплено дільниць, викрадено членів голів ОВК. Як ви думаєте, що буде на цей час і наскільки будуть активними, ну, вжито якихось, вже ухвалений закон Верховною Радою, Рада нацбезпеки і оборони теж заходи якісь там розробляє для того, аби підвищити безпеку у цей день. Наскільки буде задіяно от і службовців Збройних сил України, і взагалі внутрішніх військ, і чи це буде ефективно в цей день? Бо, ну, очевидно, що чекати в неділю якихось загострень варто, бо це день виборів, і будуть працювати терористи, сепаратисти на зрив цих виборів.
Ну, в будь-якому разі я тут не відкрию нічого нового. Завдання перед усіма силовими структурами поставлено забезпечити максимальну безпеку на усіх виборчих дільницях. Це буде зроблено однозначно. Розуміємо, що і Служба безпеки, і Національна гвардія, і МВС працюють на цьому напрямку. Якщо будуть якісь прояви, пов'язані з загрозою життя, то вони будуть локалізуватися. І я думаю, що вибори ми маємо провести за будь-якої погоди, тому що вибори нам конче необхідні. Якщо будуть проблеми зриву в Донецькій, Луганській областях, то сподіваюся, що це буде не на всіх областях, але в будь-якому разі ми маємо вибирати процес забезпечення виборів за будь-яких умов, тому що, повторююсь, це сценарій зриву виборів, це те, що, власне, влаштовує Росію і влаштовує сепаратистів.
І останнє запитання, що буде, ну, в контексті того всього, що відбувається, що буде зі Збройними силами, коли все заспокоїться? Як вони зміняться якісно?
Ну, насправді, на сьогодні вже напрацьована концепція реформування Збройних сил по-новому. Я з нею знайомий, вона, в принципі, викликає певний інтерес і вона дійсно спроможна підвищити боєздатність Збройних сил в короткий час. Сподіваюся, що новий президент до цього прислухається і за рахунок взаємодії з експертами і з забезпеченням прозорості цієї військової реформи, яка має спиратися на народну підтримку, ми зможемо дуже швидко побудувати нові Збройні сили. За умов...
Суть реформи головна в чому там?
Суть реформи я не буду розкривати. Вона полягає в підвищенні боєздатності Збройних сил в короткий проміжок часу без підвищення мілітаризації економіки. За умов, що впродовж 3-5 років загроза з боку Російської Федерації буде зберігатися, і в середньостроковій перспективі ми будемо жити в умовах потенційної агресії з боку Російської Федерації. Тобто ворог чітко визначений своїми діями, і це вплине на формування нової стратегії реформування Збройних сил.
Дякую дуже. Я сподіваюся, про саму реформу ми ще поговоримо не раз, тому що, ну, питання Збройних сил України зараз дуже важливе. Думаю, воно найближчим часом, як ви вже сказали, не зніметься із порядку денного. Сергій Згурець, військовий експерт, був у нас в гостях.